Вітаємо, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин «Динамо» підтвердило новину, яка дуже схвилювала вболівальників – поновлення контракту гравця збірної України. Рада директорів швидко відреагувала, щоб забезпечити один із стовпів майбутнього клубу. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. Захисник Тарас Михавко підписав новий довгостроковий контракт з «Динамо Київ». Контракт буде дійсним протягом 5 років, до 31 грудня 2030 року, що свідчить про повну довіру клубу до молодого захисника. Михавко став беззаперечним гравцем стартового складу у другій половині сезону 2023-24, а в наступному сезоні зарекомендував себе як один з лідерів команди, як за кількістю зіграних матчів, так і за хвилинами на полі. Навіть у свої 19 років він продемонстрував індивідуальність, зрілість і був ключовим гравцем у великих кампаніях команди. Ще молодий, але Тарас вже має величезне досягнення у своєму резюме. Він виграв свій перший титул чемпіона України з «Динамо», зробивши безпосередній внесок у колективний успіх команди та привернувши увагу не лише клубу, а й національної збірної. І визнання прийшло офіційно. Наприкінці сезону 2024-25 Тарас Михавко був обраний найкращим молодим гравцем Українська прем'єр-ліга за результатами опитування, проведеного самим чемпіонатом України, що підтвердило все те, що вболівальники вже бачили на полі. В офіційній заяві клуб наголосив: футбольний клуб «Динамо» вітає Тараса Михавка з підписанням контракту та бажає йому ще більше успіхів з нашою командою, багатьох перемог, досягнень та трофеїв. А тепер я хочу дізнатися від вас, чи було це поновлення контракту блискучим кроком керівництва, чи міг би Михавко стати одним із найвидатніших захисників у новітній історії «Динамо»? Залиште свою думку в коментарях, синьо-білі вболівальники.